Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч до нас прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і Вінчуємо вас з Різдвом Христовим.
любов.
Нехай Божа Матір та Ісус Христос нас всіх оберігає, дарує нам мир насамперед. Це мирного вам всім неба. І хочемо вам заколядувати. Дозволите?
Дозволите?
Заколядуємо, так?
Да.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, то Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, то святе Водохреще, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. З Різдвом Христовим! Миру, злагоди, достатку.
Достатку.
Все решта буде. І саме основне, Христос народився. Славімо Його!
Ого.
Обняв вас всіх, друзі. Дякуємо велике.